Багато людей, в тому числі і мої друзі, боялися летіти в Канаду, тому що не знали, чи встигнуть отримати піари, свої постійні резидентства в Канаді до того, як в них закінчиться дозвіл на роботу на 3 роки в Канаді. Українці зараз будуть подаватися на продовження дозволів на роботу вдруге за цей час, поки діє програма CUAET і українці приїхали по ній в Канаду. А ті українці, які прилетіли в Канаду одразу по відкриттю програми CUAET, це я про березень 2022 року, вони взагалі зможуть просидіти в Канаді з урахуванням майбутніх work permit, які вони ще зможуть отримати, аж 7 років в загальному. Всім привіт! Мене звати Віталій, я радий вас вітати на своєму YouTube каналі Маринюк. І хто не підписаний, будь ласка, друзі, підписуємось, протискаємо лайки, пишемо коментарі. Буде дуже цікаво особисто для мене почитати все, що ви мені там напишете. І сьогодні вийшла новина, якою я не можу з вами не поділитися. Ця новина зробила мій день сьогодні просто суперським. Настрій був цілий день просто божевільний, тому що сьогодні вийшли новини по оновленням програмі CUAET. А саме наступні. Перше, що стосується цього оновлення, це для тих людей, хто приїхав в Канаду до 31 березня 2024 року. Ці люди зможуть податися на нові дозволи на роботу до 31 березня, увага, не цього року, а наступного 2026 року, до кінця березня. Тобто ви зможете від сьогоднішньої дати пробути в Канаді ще більше, ніж 4 роки. Це супер багато, у вас є більше, ніж 4 роки, тому що весь березень у вас є, це ще один місяць і плюс місяці очікування, але про це трішки пізніше в кінці відео розповім, як вижити максимум. Отож, ті люди, які підпадають під це оновлення, якщо ви хочете зекономити і вам зараз не горить, ви не настільки панікуюча людина, ви можете зараз не подаватись на оновлення work permit, тому що з людини вам потрібно буде заплатити $255. Якщо у вас сім'я з 4 людей, то сума трішки кусається, це буде 1000 баксів. І ви можете зекономити, дочекатися 2026 року, і вже в 2026 році, ближче до кінця березня, ви зможете податися знову на оновлення work permit. Рекомендую так робити тільки в тому випадку, якщо у вас ваш work permit буде з запасом, наприклад, до червня, липня, а краще вересня 2026 року, щоб у вас був час на очікування, доки вам виготовлять новий work permit, тому що Це займає якийсь час. Якщо кошти в 255 баксів на кожного члена вашої сім'ї для вас не проблема і ви хочете підстрахуватись на той випадок, якщо щось зміниться, якщо скасують це оновлення або будь-що може статись, ви просто от хочете, щоб от нехай лежить той work permit і все буде добре, то ви можете подати і зараз. Чесно кажучи, я дуже-дуже сильно вагаюсь на рахунок того, щоб Канада відмінила це оновлення або якось відкатила його назад, тому що всі якісь програми, оновлення, якісь правки, ну, все, що стосується, от, наприклад, по Канаді для українців по програмі CUAET, все це випускалося з кінцевою датою. І якщо є кінцева дата, то нічого вже раніше не скасовується. Типу, якщо вони сказали, що для тих, хто заїхав до 31 березня 2024 року, у вас є час, щоб подати на нові work permit аж до 31 березня 2026 року, то все, до цієї дати вже нічого ніхто скасовувати не буде. Це правило залишиться дійсним, я гадаю, навіть якщо в Україні все, дай Боже, закінчиться війна, все буде добре, але ви захочете тут залишитись, і ви переживаєте, що ви не зможете оновитися і так далі. Я гадаю, що це просто мінімальний відсоток того, що Канада скасує це оновлення. Швидше всього, воно просто добуде свій термін і само якби скасується. Тому не переймайтесь на рахунок цього. І ви уявляєте, наскільки це крута новина для мене на сьогоднішній день. І я усвідомлюю, що в мене є більше ніж 4 роки на отримання Permanent Residence, постійного резидентства, піару в Канаді, яке я вже дуже довго чекаю. Я вже 2 роки в Канаді. До речі, також буде відео на каналі про 2 роки в Канаді. Якщо вам цікаво, слідкуйте скоро-скоро. Дуже. Що ж робити тим, хто прилетів пізніше, після 31 березня 2024 року? Ви можете подати на нові дозволи на роботу до 31 березня 2025 року. Тобто у вас є місяць. І я гадаю, що можливо потім вийде ще раз якесь оновлення з можливістю продовжити work permit і для вас. Але це не точно. Я гадаю, що це залежить від того, як будуть розвиватись події в Україні. Якщо війна завершиться, швидше всього такого оновлення вже не буде. Також дам лайфхак для тих, хто подає і цього березня, і наступного березня, яке буде в 2026 році. Класна штука, якщо ви подасте максимально близько до кінця березня 2025 або 2026 року, тому що ви попадаєте в піковий наплив людей, які в останній момент будуть подаватись на нові work permit. Офіцери, які будуть займатися видачем нових work permit, будуть перенавантажені цим великим напливом, і ви отримаєте довгий розгляд ваших заявок. Що дає вам довгий розгляд ваших заявок? Наприклад, подали ви заявку на новий work permit для вашої сім'ї 28 березня. Розгляд через великий наплив може бути 3-4 місяці. І от ви отримуєте позитивне рішення по вашому work permit, він виготовляється і буквально за тиждень приїжджає вам поштою на вашу домашню адресу. І ви його отримуєте, припустимо, десь так в липні-серпні місяця. Тобто ваш work permit починає діяти з липня-серпня місяця і він діє 3 роки. Класно? Я думаю, що це набагато краще, ніж отримати work permit 15 березня уже собі поштою додому. Таким чином, ви виграли декілька місяців легального перебування в Канаді більше, ніж могли б це отримати, якби ви заповнили заявку раніше. Також є важливі оновлення по програмі CUAET для тих, хто ще не прилітав до Канади, але має візу CUAET. На сайті також написано про тих, хто ще має візу, але не прилітав до Канади, і сказано, що якщо ви маєте попереднє узгодження на дозвіл на роботу, ви можете прилетіти та отримати свій дозвіл на роботу по прибуттю в Канаду. Але там є якісь ремарки, зв'язані з датою до кінця 2024 року, тобто 31 грудня 2024. І ось я знаю, є люди, які прилітали в грудні, видавався work permit, все окей. Є люди, які мені відписували, вони прилітали в січні, в лютому, work permit видавався. Є люди, які прилітали в січні, в лютому, ну, я маю на увазі цього року, 2025-го, і work permit їм не видавали в аеропорті. Ці люди змушені зараз подавати онлайн і чекати на свої work permit. Якщо їм, звісно, видадуть, скільки це буде очікування і так далі, я не знаю. Ситуація дуже якась така важковата, я б сказав би, і непередбачувана, тому що є люди, які прилітають і їм щастить, є люди, яким не видають work permit, до речі, таких більше, ніж тих, кому видають. Я б сказав би, тих, кому видають зараз в аеропорті work permit, їх менше, і це, типу, рідкість. Я рекомендую, якщо ви все ж таки летите в Канаду, обов'язково візьміть з собою, роздрукуйте з вашого особистого кабінету, згадайте ті паролі, зайдіть туди, там є попереднє підтвердження вашого дозволу на роботу. І там є також дати. Подивіться на ті дати, Якщо у вас все нормально, прилітаєте з роздрукованим попереднім дозволом на роботу і його покажете офіцеру еміграційному, який вас буде зустрічати в Канаді. Швидше всього, він вам має видати work permit. Я не знаю, чи мало це люди, які прилітали ось зараз і ось не отримали work permit в аеропорту, чи не мали цих вони роздрукованих попередніх дозволів, але краще візьміть, а там уже як буде. Типу, ви все одно ризикуєте, навіть якщо ви це роздрукуєте. Я гадаю, що вам можуть сказати, в будь-якому випадку ми зараз їх не видаємо по CUAET і тільки онлайн, наприклад. Я не знаю, як це відбувається, тому запитуйте інформацію в різних чатах, в групах Facebook, тому що, я так розумію, ситуація може змінюватись навіть завтра вже може бути якась інша ситуація. Вам варто питати в тих людей, які ось на днях залітали в Канаду, і дізнаватись максимально свіжу та конкретну інформацію. Ось таке сьогодні вийшло оновлення по програмі CUAET. Дуже класні новини для тих, хто прилетів в Канаду до 31 березня 2024 року. Просто супер-супер смачна новина. Я взагалі супер задоволений сьогодні цілий день. Більше 4 років є. Боже, це просто ух, дуже класно, дуже якось спокійно і легко стало на душі. Тому я гадаю, ця новина заслуговує того, щоб її навіть якось відсвяткувати. Вам бажаю гарного дня, ночі, ранку, хто там в кого, що і як. Дякую вам за перегляд. Почуємось, побачимось в наступному відео. Bye-bye!